Якщо ви створюєте контент і при цьому витрачаєте години на монтаж або тисячі гривень чи доларів на аутсорс, це відео може докорінно змінити ваш підхід до роботи. Уявіть собі інструмент, який перетворює годинне відео, подкаст або якесь інше відео, наприклад, футбольний матч, на 15-20 готових шортів. І все це без вашої участі. А тепер уявіть, що замість 500, 800 чи навіть 1000 доларів за ці 20 шортів монтажеру ви заплатите лише 15. Звучить ніби неможливо, але насправді можливо, і все це завдяки одному AI-сервісу, огляд на який ви зараз дивитеся. Opus Clip – AI-сервіс, який може позбавити монтажерів частини їхньої роботи, виконуючи її швидше, дешевше, а часом навіть якісніше. Він сам знаходить ключові моменти, додає субтитри, покращує звук, а за декілька додаткових кліків він може вам навіть додати музику чи професійну озвучку. Я протестувала цей інструмент на своїх проєктах, на своїх відео, і сьогодні покажу вам повністю, як він працює, кожний крок від завантаження відео до створення персоналізованих шаблонів, які будуть виглядати так, ніби над вашими відео працювала ціла команда. До слова, любі монтажери, не розслабляємо булки, штучний інтелект штучним інтелектом, але люди як не любили монтувати, так і не будуть, навіть із такими чудовими тулами. Так що беремо себе в руки, опановуємо цей інструмент і заробляємо свої гроші і ще швидше, і ще більше. Поїхали! Отже, основний функціонал Opus Clip – це вирізати будь-який момент з будь-якого відео. Можна відео надати або файлом залити в цей сервіс, або ж з Google Диска прив'язати, або ж дати посилання на ваш YouTube, або на Zoom, бачите, або на Twitch і так далі. Я даю посилання, наприклад, на YouTube з відео, з якого я хочу дістати фрагменти, і він одразу мені показує це відео, починає його зчитувати. Він зчитує, якою мовою це відео, якщо там є якась мова, в даному випадку це подкаст англійською, і каже, скільки кредитів він спише з вас, тобто 53 кредити – це 53 хвилини обробки обробленого відео. І навіть далі є, перескакуючи трошки наперед, є можливість трошки зекономити цих кредитів, бачите, я зменшую рамки обробки цього відео, наприклад, обробляти лише середню частину, бо я знаю, що на початку, в кінці були якісь вступні частини, там не було якогось м'яса, тому ми обираємо обробку там центральної частини відео і таким чином економимо на кредитах. Крім того, нам пропонуються деякі налаштування, які можна пропустити, або ж навпаки прийняти, і у вас буде більш якісний результат. Що це за налаштування? По-перше, обрати жанр, в якому будуть створюватися ці короткі відео. Да? Це там motivational speech, або подкаст, або ще там якісь види. Це вже дивіться, який тип відео у вас ви обробляєте і що ви хочете отримати.
Далі, наприклад, довжина коротких оцих форматів. Ми можемо теж обрати, щоб обиралися короткі відео до 30 секунд фрагменти, до 1 хвилини, там, до 3 хвилин. Якщо ми нічого не обираємо, то за замовченням стоїть авто обрання відео від 0 до 3 хвилин. Крім того, ми можемо додати ключові слова, на які потрібно звернути увагу, і саме з цими ключовими словами обрати фрагменти. З мого досвіду, ця фішка працює досить і досить класно. Тому користуйтеся, точно результати будуть якіснішими. Ну і далі, звичайно, є ще візуальні швидкі пресети, тобто шаблони, з яких теж можна обрати, якщо вам щось сподобалося, що от саме в цьому форматі ви хочете відео. Або ж ви потім можете налаштувати свій, чи там до обробки налаштувати свій, і в ньому і його обирати для того, щоб уже всі нові відео формувалися саме в них. Далі, якщо мене це все влаштовує, я просто клікаю Get Clips in One Click, тобто отримати кліпи за один клік, і далі починається обробка. Вона триває, там одна година відео обробляється до 10 хвилин. У мене саме це відео вже оброблене, його я можу знайти у себе на домашній сторінці цього сервісу. Тут ми можемо побачити інші пункти меню. І, власне, коли відео оброблене, він вам про це каже, що тут закінчується обробка, ми можемо тоді перейти, клікнути на це відео і перейти вже до прослуховування, перевірки моментів, які запропонує нам Opus Clip. Як правило, десь з години відео або майже з години подкасту, наприклад, як у мене, ви можете отримати близько 30 відео. З них десь близько 10 будуть більш-менш ок. І ще інші я переглядаю і редагую так, щоб у мене було, ну, хоча б там до 15, можливо, до 20 вдалих відео для скачування і публікації. Що я роблю зазвичай? Я їх переслуховую, можна ввімкнути, бачите, зробити плей і переслухати відео, яке дається. Зазвичай навіть найвдаліші моменти я потім редагую якісь субтитри, тому що не завжди слова розпізнаються прям супер класно. Для редагування відео я використовую ось цю кнопочку Edit Clip. І тут, в принципі, починається не те, щоб магія, але звичайні взаємодії практично ті самі, які у нас є в звичайних монтажках, в тому самому CapCut або в Adobe Premiere. Ну, добре, давайте так, в CapCut, да, Premiere все ж таки складніший. Що у нас є? Я зазвичай переслуховую відео для того, щоб впевнитися, чи все мені підходить. Якщо мені щось не підходить, я можу щось вирізати, взяти, підкоротити ці відео, або навпаки, зробити так, щоб це відео я захопила там трошки Раніше, щоб мені додалося. Бачите, він додає, по-перше, відео, а по-друге, він ще додає субтитри тут. Далі, для зручності я можу ще оперувати зумом. Тут можна збільшити, зменшити крупність, щоб було зручніше обрізати, бо він може показати, бачите, тут ще звукову доріжку. І є додаткові кнопочки, наприклад, там Split розділити, якщо мені цей файл, ну, конкретний фрагмент я виділяю, і треба split розділити, щось там вирізати, не вирізати, да? Або зменшити, збільшити гучність. І крім того, що у нас ще є? Ну, крім того, я можу виділяти файли, виділяти по кілька штук для того, щоб їх переставити раніше, пізніше. Ну, власне, цим дуже зручно оперувати, тому що ще кілька місяців тому такого тут взагалі не було. І далі можна, ну, якщо я впевнилася, що саме ось цей відеофрагмент мені підходить, то я далі переходжу вже до редагування саме субтитрів. Тут я перечитую їх, виправляю помилки, якщо потрібно, як мені це зробити. Якщо щось потрібно виправити чи додати, я виділяю просто слово, просто лівою клавішою я можу тут або edit, тобто редагувати, або додавати якісь слова, примінити, да, оці всі зміни. Крім того, я можу розділити якесь слово чи фразу, додати якесь емоджі, або натиснути highlight, щоб потім воно і обрати колір, щоб потім воно якось підсвічувалося особливо, або саме над цим словом додати якийсь B-roll. Далі поговоримо про це. Крім того, досить часта історія, коли мені потрібно видалити слово або видалити слово прямо з відео. Тобто є і така, і така опція, бо інколи додаються зайві слова, ну, якось вони розпізнаються так поганенько, да? А інколи зручніше просто взяти, обрати от такий прям фрагмент і виділити і captions, тобто і субтитри, і відео. І робиться це все дуже зручно. Якщо ж мені потрібно навпаки додати щось, да, якийсь фрагмент, я можу або зробити це через ось такий плюсик Add Section. Коли я натискаю його, мені виділяється фрагмент, з яким я зараз працюю, і попередній, або після нього, і я можу обрати, що саме мені там додати через кнопку Add. Intro, Outro у нас теж можна додати. От уявляєте, ніби такий сервіс простий, аїшний, але в ньому є максимально потрібний функціонал. Крім того, до речі, тут показуються ще й паузи. Саме в цьому відео не показано, можливо, їх тут не було, але він показує там 0,3 секунди, 0,5 секунди чи 3 секунди паузи, да, і їх теж можна просто видалити, це супер зручно, щоб не морочитися цим на монтажі, бо інколи ви їх просто фізично не бачите. Саме по собі відео ви можете покращити. Яким чином? Буває, що ну, можна покращити кадрування, тому що буває, що десь людина вилітає з кадру. Коли ви покращуєте кадрування, ви можете обрати, з яким з якими пропорціями сторінці робити. Да? Ви бачите, є тут і вертикальний, і горизонтальний, і квадратний. Це все можна примінити. Далі, при виділенні конкретного фрагменту з короткої вирізки, да, навіть можна обрати, які саме сцени будуть показуватися, бо буває так, що показується ось одна людина, крупно, більш крупно, менш крупно можна ж кадрувати це все. Якщо показується дві людини, то він, бачите, буде показувати, ну, спліт, тобто розділяти екран, причому можна на 2, на 3, там, на 4 розділити, да, або навіть скрінкаст якийсь додати до цього відео, тобто прям супер зручно, ще тут є додаткові налаштування, да, зараз ми до них теж перейдемо. Можна, крім того, навіть в цих, бачите, навіть на цих екранах змінити розташування субтитрів. От на сцені там, де дві людини на вертикальному відео, субтитри виникають посередині, але там, де людина лише одна, вони виникають, ну, вони з'являються внизу. І їх положення теж можна змінити, тобто виділити і пересунути, куди вам потрібно. Далі вже можна переходити до кастомізації самого відео. У нас якраз відкрилися усі налаштування, і далі бачимо, що, по-перше, да, це налаштування макету, який ми щойно пройшли. Далі це теж, як саме можна, ну, які саме сцени ви дозволяєте, бачите, вам навіть підсвічується, які саме сцени ви дозволяєте використовувати для коротких відео, там спліт або скріншер, там по 3 людини, по 4, по 2 і так далі. Далі це саме з цим <laughs> налаштуванням я, на жаль, не розібралася, але у мене без цього поки що нормально працює. Далі у нас іде пресет саме для субтитрів. Тобто ми можемо обрати або шаблончики вже встановлені, які нам подобаються, тут їх є аж 9 видів, або налаштувати можемо під себе, да? Обрати ось цей шаблон звичайний, щоб показувалося у нас або по 3 слова, або по одному теж обрати позицію субтитрів, або завжди на горі, або посередині, або внизу, або автоматично він буде тоді підлаштовувати. Анімація з цих субтитрів, бо може не бути взагалі ніякої анімації, може бути оцей bounce або underline, бачите, підкреслювати, чи в таких от боксах використовуватися і так далі. Да? І інші формати поки що залишу як є. І, звичайно, що коли показуєте субтитри, людина говорить, ці субтитри підсвічуються з білими за замовченням, да? А ви можете обрати колір, або іншим якимсь кольором, і цей колір виділення теж ви можете обрати. Далі налаштовуємо фонт, причому Можна обрати або якийсь шрифт, який є вже встановлений в цей сервіс, або навіть можна там через налаштування додати свій колір, обираємо цього шрифта, і розмір шрифта, і який кейс, да, чи нахилений, чи не нахилений, або капсом все показувати, або просто як воно тренується, як воно і є, там великі, маленькі букви. Також, якщо ви бачите, що є у нас обводка навколо цих шрифтів, її також можна налаштувати, і товщину, і колір, і тіні тут можна також налаштувати, який буде навколо блюр, тобто максимально наблизитися до вашого бренду, якщо у вас є якісь брендові налаштування, і ви можете, ну, дійсно їх втілити всі тут, тому що це значно скорочує увесь ваш монтаж. Далі, цікаве налаштування, як на мене, AI Keywords Highlighter, тобто можна підсвічувати окремі ключові слова чи просто окремі слова, які ви виділите. Ну, наприклад, да, ось у мене в пресеті текст білим, коли людина промовляє яке слово, воно підсвічується зеленим, але як highlight є обраний колір жовтий. І тому highlight, ну, слова, які потрібно підсвітити, наприклад, поняття, чи на яких ви хочете наголосити, ви можете будь-яке слово виділити, натиснути highlight, обрати слово, тобто колір, і воно буде у вас там в тексті вже підсвічуватися на монтажі. Крім того, в цих налаштуваннях, як бачите, можна додати ще, завантажити свій логотип, і більше того, можна активувати AI емоджі. Тобто на розсуд сервісу він може в субтитрах виводити десь якісь емоджі. Але станом на сьогодні, в моєму досвіді, це були не дуже вдалі моменти, тому я їх залишаю як функцію, але зазвичай прибираю, якщо сервіс їх все ж таки вставляє. Ось так. Тобто всі налаштування, які ми встановили, можна зберегти як шаблон для кастомізації. Бачите, що у нас є тут пресет, template, можна Save as new template, тобто зберегти як новий шаблон, і потім, як я вже на початку показувала, його обирати, і в ньому будуть створюватися усі ваші короткі відео. А далі, якщо наше от редагування відео завершилося, ми натискаємо Save Changes. Але це не всі налаштування, які тут є, покажу іще наступні, бо на цьому всі можливості Opus Clip не закінчуються. По-перше, можна додавати текст, якщо ви хочете, як монтаж, знаєте, там не те ж, ну, можливо, як плашку, да, і як заголовок, і як просто текст. Можна додавати переходи, тобто transition и між різними сценами, між різними ну, між різними фрагментами. Їх поки що не настільки багато і не настільки вони прям суперкруті, як в монтажках, але вони все ж таки є, ось ці базові, да, там затемнення, перехід через зум, розтемнення і так далі, або всякі зуми. Крім того, супер крута, як на мене, фішка – це додавання озвучки на відео. І це дуже схоже на CapCut або навіть на Eleven Labs, але безкоштовно. Ну, в CapCut це теж безкоштовно, але в Eleven Labs за це треба платити. Тобто ви пишете текст, який потрібно озвучити, ви обираєте голос, який потрібно озвучити. Тут є, наприклад, акценти, да, там і американський, і британський, і голос є, і тривожний, і стурбований, і шепіт, і якийсь веселий, жіночий, чоловічий, все це є, їх дуже багато. Обираєте також варіабельність цього голосу, да, емоційні його коливання і в тому числі гучність, і генеруєте цю мову. Вона генерується, накладається на відео, ви її там можете підрізати і так далі. І от у вас фактично готове відео виходить. І все це в одному сервісі в рамках редагування одного відео. Також можна додати B-roll, тобто, знаєте, такий як футаж на ваше відео для ілюстрації візуальної вашого контенту. Можна або додати, завантажити ваш файл, або автоматично згенерувати AI-шний B-roll. Буде різна якість, але в цілому десь плюс-мінус нормальна, ну, точно цікавий результат буде. Або згенерувати, або додати згенерований вже стоковий B-roll, та, або навіть в бібліотеці цих біролів теж щось пошукати, але ця функція буде згодом. Тобто це прям суперкласна фішка. Крім того, можна додати якийсь свій файл, там картинку, відео, аудіо, і його додати до вашого монтажу, або додати до вашого відео якусь музику навіть із тих запропонованих, що вже цей сервіс додав, да, для використання, або ж залити якусь свою. Ну і далі є у нас ще покращення якості відео. Більшість із цих функцій доступні саме в про-форматі, але і в цьому форматі теж є, базовому платному. Можна покращити мову, тобто прибрати фоновий шум і зробити більш чистішою саме мову чи вокал. Можна прибрати заповнюючі слова, коли там екають, акають або інші слова додають вставні. Крім того, можна видалити паузи, але там в цьому відео, бачите, він не знаходить. І є ще така функція автоцензор, вона доступна в більш платному форматі, яка виявляє погані слова і може їх також позначити і видалити. Ну, а далі, в принципі, якщо Ми все зробили, ми просто натискаємо Save Changes, якщо нас це все влаштовує. Якісь кілька секунд відео обробляється і нас переводить знову на загальний екран. Ми бачимо, що ось відео наше, яке ми щойно генерували, і далі я його, якщо воно мене влаштовує, я його можу скачати. Єдине, що я рекомендую дивитися при збереженні, чи влаштовує вас назва відео, яку сервіс вже встиг автоматично дати цьому фрагменту. На жаль, як саме, чи можна змінити цю назву саме у цьому сервісі десь, я так і не допетрила, тому якщо ви знаєте, де це можна зробити, як ця функція працює, будь ласка, напишіть мені в коментарях і поділіться своїм досвідом. І ще доповню це відео. Перед публікацією помітила, що з'явилася ще додаткова фішечка у цьому сервісі. Тепер при експорті якогось відосика можна не тільки скачати файл або одразу зробити публікацію у певній соцмережі, якщо у вас вони прив'язані до цього аккаунта, а ще й скачати XML файл, тобто проєкт для редагування цих відео або цього відео у Adobe Premiere, що дуже зручно, якщо вам не вистачило якихось функцій для редагування, тобто для монтажу, або ви провели першочергову обробку відео у цьому Opus Clip і вже будете доточувати якісь нюанси саме засобами Premiere монтажки. Давайте підіб'ємо проміжні підсумки. В результаті обробки годинного відео мені видало 30 шортсів. Десь половину з них я заберу собі, тобто оброблю. Це для мене, принаймні, нормальний показник. Якщо більше заморочитися, можна обробити прямо всі, порізати усе відео прямо самостійно. І, до речі, я хотіла звернути вашу увагу на те, що сервіс сам по собі дає кожному відео певний рейтинг, там 99 зі 100, 97 зі 100 і так далі. І цей рейтинг він базує на певних чотирьох критеріях: hook, flow, value і trend. Їх ви можете почитати. Критерії – це саме сервісові, але зазвичай саме я для себе, для конкретного відео, конкретного каналу обираю, чи цей фрагмент підходить для мене, чи не підходить, в незалежності від того, яку оцінку відео дав саме цей сервіс. Давайте тепер про те, наскільки вигідно використовувати цей сервіс Opus Clip в цифрах. Давайте поглянемо на прайсинг. Є тут кілька пакетів. По-перше, пакет Starter, він коштує $15 на місяць. Є пакет Pro, він коштує $30 на місяць, але, як бачимо, за певними знижками або там перші рази ви можете купити його Вдвічі дешевше. І є також пакети бізнес, це для більших об'ємів, і там вже свої ціни вам будуть формувати, індивідуальні. Стосовно пакету стартера, от я зараз ним користуюся, безкоштовні пакети я навіть не розглядаю, тому що вони тривають там, тріальний період триває 7 днів, і там не так багато ви можете зробити. Але ось цього пакету стартеру вам вистачить на те, щоб обробити 150 хвилин відео. Це практично 4 відео годинних, наприклад, подкасти. Якщо так порахувати, у мене зараз в руках калькулятор, <laughs> можливо, його не бачите. Да? От 150, зі 150 оброблених хвилин відео ми можемо отримати приблизно 75 коротеньких відео. Тому що на 60 хвилин чи на 50 хвилин нам видається 30 відео. От 150 розділити на 2 – 75. З цих 75 відео ми зможемо отримати десь 37,5 відео, хай буде 40, округлимо. 40 відео помножити, хай буде по найменшій ціні, да, на 20 доларів монтажу, скільки це зазвичай коштує в монтажерів, це виходить 800 доларів. Тобто мінімум 800 доларів вам буде коштувати оця вся робота в монтажерів, а то і більше, якщо ви будете брати не 40 відео там з цих 150 кредитів, а більше. Тому я вам скажу, що економія очевидна, тобто 800 тисяч доларів ви точно економите. Плюс, це ж ми рахуємо тільки час монтажера, а ще буде ваш час, має бути врахований, коли ви ставите ТЗшки, прописуєте. Зазвичай ви не просто пишете «наріж мені там 30 шортів», хтось пише так. Я обираю, наприклад, я пишу чітко час, що там можу прописувати субтитри, тобто це все займає час. І для того, щоб його зекономити, в принципі, той самий час, який я можу витратити на ТЗ, або трошки хай більше, я витрачаю на те, що у мене виходять готові відео вже, які я самостійно в будь-який час, коли мені зручно, коли мені це дійсно потрібно, не чекаючи завантаження чи розвантаження монтажера, я формую, обробляю, скачую і потім самостійно заливаю на YouTube канал. Або передаю далі для Інстаграму, наприклад. Ну, ось таким чином. Тобто, як на мене, за 15 доларів ви фактично економите 1000. Ну і давайте зафіналимо це відео коротеньким оглядом, що ще залишилося в цьому сервісі. По-перше, у вас, звичайно, є home screen, де ви можете бачити всі свої об'єкти і проєкти, ну і крім того, дивитися останні відео, туторіали по цьому сервісу. Звичайно, є інформація по вашому аккаунту. Також саме в цьому розділі, через цей розділ, ви можете налаштувати свій бренд-темплейт, тобто шаблон бренду, ось те, що ми сьогодні вже з вами проходили.
Щоб на інших відео саме в цьому форматі усі відео формувалися, сформулювати і сформувати свою бібліотеку контенту, тобто додати свої медіа, додати свій логотип, завантажити навіть свій шрифт, і в тому числі додати там списки мінус слів або поганих слів, які вам там в платних форматах треба буде видаляти. Тут також є календар, в якому вже опубліковані і сформовані відео ви можете запланувати для публікації. Для цього треба і відео завантажити, і підв'язати усі свої платформи, надати на них доступ, а потім можна це буде подивитися в аналітиці. На жаль, у мене цього доступу наразі немає. Якщо у вас є до них доступ, ви прям користуєтеся, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво поспілкуватися, можемо з вами навіть відео якесь спільне знімемо, щоб поділитися своїми враженнями. Ну, звичайно, у вас є ваш статус вашої підписки. Я не знаю, можливо, щось я тут <laughs> щось заблюрю, подивимося. І хотіла нагадати про те, що усі ваші, там, ви можете отримувати сповіщення про статус вашого аккаунту справа вгорі, і тут же видно статус ваших кредитів. Якщо у вас вони закінчуються раніше строку, то фактично ви можете їх додати, вам виставиться рахуночок, скільки це буде коштувати, і без проблем. Гроші спишуть, кредити нададуть. Мабуть, було б справедливо до цього огляду додати ще ложку дьогтю про цей сервіс, так що отримайте і розпишіться. Зараз монтую відео. Спікер, ну, у відео, по-перше, дві мови, а по-друге, спікер не зовсім точно виговорює слова, або деякі слова повторює багато разів, чи не договорює фрази і так далі. Сервіс через це не може розпізнати нормально слова, дуже багато виправлень слів, по-перше, доводиться робити і вслуховуватися, а що саме малося на увазі. Це досить незручно, бо задача цього сервісу якраз допомагати мені. Другий момент. Субтитри всі зсунуті в часі, просто тотально. І оскільки цей сервіс розбиває слова буквально по слову по три, то якось змінити таймінг цих субтитрів у коректне місце практично неможливо, тому що редагування супер незручне. Наприклад, на Ютубі, коли я додаю субтитри, наприклад, вручну, там я додаю фразами, да, довгими фразами, і є спеціальні комірки, там шильдики ми їх <laughs> називаємо, коротше, комірки, які я бачу, які я можу візуально подивитися їх розподіл саме по самому відео. Тут я, на жаль, <laughs> можу побачити розподіл тільки слів, і це клікати на кожне слово, змінювати таймінг супер незручно. Зважайте на це, будь ласка. Є трошки гарна новина у тому, що якщо відео двомовне, то наприклад, меншу мову, цей Opus Clip буде перекладати субтитри так, щоб все ж таки відео було однією мовою, але це виглядає теж кринжово. Тому зважайте на це, будь ласка, якщо для когось це має значення, хтось із цим стикається, бо це проблемно. Виговорилася, продовжуємо. Також хотіла сказати пару приємних слів про довідку Opus Clip, тому що мені довелося з нею зіткнутися, але я була приємно вражена. Спочатку неприємно, а потім приємно. По-перше, вона дуже детальна, тобто, якщо вам щось не зрозуміло, вам одразу, ну, буквально відповіді на всі питання тут є. По-друге, якщо у вас виникає питання, яке ви все ж таки не можете знайти саме в цьому різноманітті статей, ви можете написати його просто руками тут, десь там щось написати, да? Наприклад, там, як how to remove watermark. Watermark from video, і вам тоді штучним інтелектом буде генеруватися відповідь. Тобто ви не зможете зв'язатися тут з живою людиною, але відповідь штучного інтелекту буде, скоріше за все, задовільняти ваш запит і з посиланнями на статтю, і сама по собі відповідь. Тому користуйтеся і не бійтеся того, що тут на зворотньому зв'язку немає людини. Це взагалі не проблема. Друзі, якщо вам було цікаво, корисно, приємно чи просто красиво, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте мені лайк, пишіть мені щось в коментарях, приємне, неприємне, розумне чи не дуже. Буду рада вашим коментарям. І скачуйте цей сервіс за реферальним посиланням, його ви знайдете в описі під цим відео. Можливо, вам, можливо, мені якийсь бонус є, ми на нього всі сподіваємося, заодно перевіримо. І я бажаю вам успіхів, натхнення, дисципліни, терпіння, миру і спокою, а також побачимося на Ютубі. Все. Кудись пімпочка від мікрофону впала.